Так, приготуйтесь, бо по всій Європі скоро відкриється сільпо, і тільки уявіть реакцію європейців, коли вони нарешті побачать нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. От розповсюджуйте відео. Зараз розберемо всю цю історію. Перше, згадайте, як вообще європейці ахірелі, от особливо поляки, коли в Польщу заїхала куча Феррарі, Лєксуса, Мерседесів, паршей і так далі. Це все виявилися українські тачки. Коли українці приїхали і пови, повикупляли тут торгові приміщення і повідкривали бізнеси, кафе, ресторани, і полякам прийшлося піднімати левели, сервіси і так далі, щоб все бідним і нещасним українцям, які там не ясно як виживають. Вони там, мабуть, на конях з каретою катаються. Ну, я думаю, про нас так думали по їхньому виразу облич, як в принципі, і всій Європі. Тепер же Сільпо реально планує викупити. Всю мережу магазинів Карифо. Ну, хто не знає, той не знає, але це щось ті АТБ місцевого от, по Польщі, да? Плануєте, це 300 магазинів. Уявіть, що це взагалі, коли в Польщі вперше в житті з'являться нормальні продуктові магазини. Ну і не тільки продуктові, Сільпо, Слава, це не тільки продуктом. Ну вони офігіють, у них перезагрузка взагалі буде. І нарешті у нас буде магазин, де ми можемо нормально ходити скуплятися. А коли вони в Німеччині викуплять, я не знаю. Ну, щось там може там підзакриватися якісь єврошоп, Євростар, і перероблять його. Ну там і Кауфлант ляже, і Лідл ляже, і Алді ляже. Вони і рядом не можуть відповідати цьому. І це стосується всіх: Білія, Нідерланди, Франція, Італія, Іспанія. Де б вони були? Ну, це, це вже йде до того. Тобто український бізнес переміщається потихеньку в Європу. Планували Лідалику по Німеччину. Ну це теж прикиньте, скільки там вати бо цим закордонним магазином і не снилось то, що відбувається в Україні. Якби не війна, всю б Європу, отак би Україна. І банкінги, і сервіси, і отели, і все. Понимаєте, ще одна з причин, чого це все. Європа, як бачите, не дуже хоче допомагати. І Монобанк планував під брендом Стерео зайти в Польщу. І Польща на рівні а, своїх монополістів. Стерео це типу банкінг якийсь, так? Да, так, да, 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 да. це Монобанк да. мав працювати в Польщі, але поляки не дали. Їх та, ніби, ніщо, ніщо. Да, заборонили і про це власник Монобанку давав, да? давав інтерв'ю. Ну, ясно обосрались, тому що вони не здатні конкурувати. Ні українському, ні банкінгу, ні магазинам, нічому. Ну і зря лучше помогли б нам, та ми поставали собі в Україні. А так догрались. Все, чао.